Багато такої навіть е, водної рослинності. Ну, насправді, <laughs> я як людина, яка прожила тут е, все своє життя, скажу, що конкретно на потоках джерела взагалі нема ніякого. Е, це джерело конкретно тече з городища, і там є три, які я знаю. На потоках нічого такого нема, але коли йдуть сильні дощі, а в нас в Карпатах <laughs> йдуть дощі, зливи, е, вода не встигає е, прийнятися землею і тече схилами.
Регулярно. Досить часто.
А оскільки тут схили круті, асиметричні, це все потоками по стежках, не по стежках тече. Ви, наприклад, після останньої тиждень тому у нас були сильні дощі, такі, що е, проливні. Тут все було. Тут все було в воді. Тобто настільки... Е, от, і, власне, за оцією межою вже починається урочище потоки, така собі е, межа. І, напевне, повторюся, бо комусь казала, комусь не казала, багато питають, е, чому в Яремчі пруд пахнув не дуже гарно, а Бистриця, е, Бистриця Надвірнянська в нас є найчистішою в Україні. Це офіційні дані, е, офіційні дані Держводагентства, тому що є державний моніторинг, де е, щомісяця проводиться хімічний аналіз на, е, річ, ну, на поверхневих водах. Е, і за оцими, власне, даними Бистриця Надвірнянська найчистіша. Хімічний, фізико-хімічний, е, м, важкі метали і е, хроматографія, тобто пестициди і поліароматика. І
А крім важких металів, що ще перевіряють хімія, хімічно?
е, хімія, е, фосфати, е, нітратну групу, тобто амоній, нітрати, нітрити, е, аміак, е, що там ще, е, завислі речовини, сухий залишок, е, ну, відповідно, жорсткість, лужність, е, ну, <laughs> це те, що я при, так пригадала.
А наскільки вона лужна чи жорстка?
Дуже гарна в нас лабораторія. Е, Бистриця, я так вам не скажу, бо я не пам'ятаю. Е, раніше ці всі дані були відкриті на сайті Держводагентства, тобто ви відкривали карту, і там навіть точечками були точки моніторингу, де відбираються води, вода, і ем, були певного кольору. Тобто зелений – це добрий стан, добра якість води, ну, жовтий гірше і червоний найгірше. Е, якщо дивитися по Дністру, то, власне, праві притоки Дністра чисті, ліві не дуже. Тому що праві притоки – це всі будуть йти з Карпат. Ліві – це туди вже Львівщина з тої сторони, і там зовсім інакші річки, там зовсім інакша структура, тобто в нас швидкоплинні, а там такі повільні, розпливаються собі, відповідно, більше і всяких підприємств, мабуть. Буковель, Яремче скидають каналізації, це ну, Це факт.
Е,
Без очистки так вже.
Ні, там
Я чому питаю? Тому що ми писали манівську роботу саме і вимірювали органолептичні показники Дніпра. Те, що могли візуально зробити.
о,
Але ось такі досліди, які ви говорите, і сухий залишок, і нітрити, і нітрати, і все оце, це мала би бути спеціальна сертифікована лабораторія, а в нас такої не було, тому ось ці показники ми не вимірювали.
лабораторія, так, звичайно. Ем, лабораторія, яка відповідає за Дніпро, наскільки я зна... пам'ятаю, у Вишгороді знаходиться. Е, вона так само сертифікована, бо е, ми трошки там відійшли від теми, <laughs> знаєте, від ботаніки до хімії. Е, але е, раніше це пройшла реформа, мало бути чотири такі лабораторії в Україні. Це Франківськ, е, ну, Київ, ніби Вишгород, Слов'янськ, е, вона мала бути базова, і десь під Одесою. Е, Франківська лабораторія, так, чотири регіони.
Тобто північ, південь, схід, захід. Чотири регіони.
І е, на місцях в областях там були якісь ровери, які чисто там були пробовідбірники, які відбирали воду і пересилали холодильниками, тобто це ну, е, має певна температура дотримуватися, і це все переправлялось новою поштою на центр виконання аналізів. І, власне, е, зараз діючі тільки дві, Франківська і е, Вишгородська, е, на повну.
І вони працюють на повну потужність.
Там просто йде, бо тепер Слов'янську е, евакуювали, і всі зі е, Сходу як, ну, якось поділили. Я зараз конкретно вам не скажу, як, яким там вони чином зараз відбуваються, ну, але так, під час війни вони поділили, а е, південний напрямок, Одеська, вона так і не розбудувалася. Тобто спочатку їх карантин
Заважав.
перезаважав, а далі самі знаємо, які обставини. Так що зараз дві лабораторії працюють, є між, ем, ем, міжкордонні е, створи, тобто які відбираються і в Україні, тобто один міст, одна річка, е, відбирається і наша сторона, і там, наприклад, румуни, поляки, це все звіряється, чи йде якість аналізу. Е, сертифікована лабораторія, власне, по ІСО, по не просто атестація, а прямо акредитація європейська. Так що, наскільки знаю, люди там теж можуть виконувати, ну, якийсь аналіз питної води. Тобто це все, ну, ясно, що за плату.
Угу. Пані Тетяно, тобто, ще раз, як цей потічок, звідки тече він?
Він тече з гори Городище, тобто з тієї, з урочища Городище.
З городища. Угу.
Е, от, набирає силу, потужність, ну і впадає в Бистрицю Надвірнянську, але якоїсь конкретної назви нема. Потічок.
Потічок.
Потічок, тому потоки.
Треба дати.
Тепер нам треба
Пані Галино, даємо назву.
Треба дати. Давайте. Конкурс на кращу
кого
А що, перехід
назву
переправляти через потоки.
там, а може тут краще чи де?
потічку. Які є, які є пропозиції?
Так, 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 не, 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 не.
Вже стакан. А оце?
Я фільмую, як ми шагаємо, будь ласка, як вам до вподоби.
Краще. Ага,
То наступний пані Тетяна, будь ласка.
Наступний. Пане Леоніде.
Ой.
Простець.
Де-не-де є. Ні, так оце маленький, маленький.
А ви казали, ти не Микола, не Микола.
Ех!
Так, хорошо. Є програма, яка розрізняє рослинки, а є програма, яка е, визначає ні, птахів, спів птахів.
Тваринок? Є, є. Співу птахів так само є.
Да? Бо от тут хтось співав так гарно, так і та. Угу, як дитинка плаче.
Саме не покажу. Можливо, навіть на вершину нагадаю музичку, бо зараз не, не перебивати.
Так. Дорога різко піднімається вгору. Іти не дуже легко, тим більше, що мокра глина після тижневих дощів, які були, то заледве ми підіймаємося. Поки мережа працює, маємо можливість вести трансляцію.
Ми якраз цікавий вид знайшли, так? Підійшли. Всі є. Оце, власне, і є орхідейка. Червонокнижна. Е, коручка чемерникоподібна, вона не цвіте. Я, звичайно, надіялася, що вона буде цвісти, бо вона переважно в червні-липні. Очевидно, цьогоріч.
А це вже плодики?
Ні, це не плодики, це вона ще не цвіла. Це вона ще навіть не цвіла. Дуже шкода, але ем, орхідейка.
Орхідея.
Это она?
А як правильно вона називається? Вид.
Е, коручка чемерникоподібна, бо в неї
Ну, это оно, они же эти гермафродиты.
Боже, все зелене.
такий коручка, яка?
Так откуда ж рожки тогда?
Чемерникоподібна.
Чемерникоподібна.
Що ти макра не спрашиваешь? Есть мак?
Ну, ви знаєте, напевно, що та, вона...
В слові їсть.
Чемерник це теж, мені здається, його називають ще холодок. Такий, знаєте,
Заячий холодок.
То я думаю, Оцей, пожалуйста, сядь.
Щось
Так красиво сидела с телефоном.
чи не морозник, холодок такий.
Оцей, да?
Ні-ні-ні, не цей. Тобто, чому чемерникоподібний? Бо є чемерник, і він таким цвіте е, теж ранньою весною, навіть щось ефемероїд. Е, він такий нечіткий, тобто нема кольору, він такий зелено
Дивися, отут от є програма зі словом «еще».
світлий, з білим.
світлий, і, і тут дуже подібний
Про панорама макросъемка вида.
Угу.
цвіт. Що цікаво в орхідей, просто що от у них нижня завязь, і е, ви знаєте, що в орхідеї є оця губа, е, на яку сідають птахи комахи для
Я открываю макро, и оно три-пять сантиметров, дивіться, як змінюється фотка, она берется более
Іра.
запилення, але е, коли закладається пуп'янок, там ну, орієнтації нема.
четко. Главное, чтобы еще руки не трусились.
І коли починає розпускатися квітка, їй потрібно стати в таку орієнтацію, щоб ця нижня губа була така, щоб комашка сіла, тобто знизу. Е, і тоді завязь, яка буде закручена по спіралі. Власне, воно вже починає закручуватись. Це не квітконіжка, це завязь.
От.
Дуже цікаві особливості. Ще має квітка стать так, щоб на неї могла сісти комашка для того, щоб вона була запилена.
Так, так. Ну, ви, ну, орхідеї у нас однодольні, тобто
Симбіоз, так.
трошки та. Е, однодольні, і вони мають, оцвітина в них дуже цікава, там е, два кола по три, е, по три пелюстки, зовнішнє коло і внутрішнє. От, власне, внутрішнє коло три, і одна губа, ну, одна пелюстка буде найбільшою, такою, ну, лоп, лопат, лопатоподібною, витягнутою такою.
Угу. Витягнутою. Ну, орхідеї, вони ж всі схожі, і дикі, і декоративні, так же?
Е, вони до одної родини, ну, тобто за будовою, так.
Ну, я чому говорю, що у е, орхідеї, які ми маємо в продажу, теж одна, один, одна пелюстка така витягнута, а всі
Не-не-не, это просто сейчас высвечивается додатково
Так, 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 так.
інші решта трішечки коротші.
От. Тому це...
Вот это хто? Вот это.
Українська мова.
Хто це співає? Вот это вот угу, сейчас співає.
Так.
Це не зозуля, ну хтось це вот это у, і горлить.
Похоже, що на горлицю. Оцю таку.
Взагалі-то,
Сіру.
може, все-таки в поліклініку?
Вони такі трошки притихші, бо ми йдемо голосні.
Ні, вона...
Таню, а це що?
Е, підмаренник. Е, не знаю, який, запашний, мені здається, якщо я не помиляюся.
Що це, що це?
Підмаренник. Це є один з домінантів, е, власне, такого типу лісу.
Угу.
Підмаренник.
Домінант.
Запашний. Напишемо домінант.
А такого типу лісу що мається на увазі?
Букового, буково-дубового формації.
Пані Юля, буково-дубового.
Зараз підпишу. Змінити. Ой. Да.
А ви вже зразу визначаєте все в айнатуралісті?
Я зразу записую в Viber собі, щоб усе з фотографією підписую, щоб не шукати, бо в мене не працює iNaturalist. Так, домінант буково.
До речі, дуже гарна програмка. Зараз десь зупинимося, будемо намагатися м-
Супер програма. Та-та-та.
Використовувати на
використовувати на практиці, та щоб дітям в школі теж показати, як це робиться. І щоб вони могли визначати всі види рослин.
О, вже в мене перестає інтернет працювати.
Так, наразі інтернет, мабуть,
Да. Мобільний. А, Wi-Fi, смарагд.
перестає.
Ну, Wi-Fi не лове, а інтернет уже по тому, як у Viber пише, що час треба, щоб відправити повідомлення.
Та, та, тому, мабуть, трансляція скоро завершиться. Але поки ми наразі маємо це знімати і показувати, оцю красу.
Мені М Т такий стара, інтернет. Так. Оце вгорі в нас дерева які?
Зараз розкажу.
Ага.
<laughs>
Я, я знаю.
Зупиніться. Пані Тетяно, зупиніться, бо в нас мережа має
Так, ми поки давайте будемо зупинки робити.
Розповідати далі.
вимкнутися. Тому поки працює, розкажіть нам.
Тоді давайте тут зупинимося.
Так, саме тут і зупиніться.
А вона, мабуть, хоче десь підійти до
Оце, мабуть, це бере.
Ні, не берека.
якогось.
Не берете? А, це, це, якщо білий казали стовбур, як нам казали, то це бук, так? Да?
Бук.
Бук.
А дивіться по цьому, по листках, до речі. Чи бук, чи граб.
Ага, о.
Ану, ми дістанемо чи не дістанемо?
Стрибнемо тут там і дістанемо зараз.
А яка різниця в них в листочках?
Зараз скажу. Опа.
Що то значить вчителька початкової школи? Все дістане, що хоче.
Воно, мабуть, трошки хворе, чи ні?
Це якраз, власне, буде бук.
Оце бук, так?
Це бук через те, що...
По чому ви бачите так?
Бо, бо я по корі не дуже орієнтуюся, а по от цьому опушенню.
А, отам на череночку опушення.
Воно дуже опушене.
Запишемо.
Так, так.
Так. На лист у бука.
І, до речі, цікава історія про бук, букові горішки. Коли був голод у тисяча дев'ятсот сорок шостому — сорок сьомому році, наші місцеві жінки, старожили вже, дехто помер, збирали ці горішки, перемолювали або просто жували і підсмажували, щоб втамувати голод.
А ми можемо їх зараз десь побачити?
Е, я не знаю,
Чи навряд?
Навряд чи.
можливо, вже немає.
Вони які розміром взагалі мають? Як горошинки?
Дрібні, та, ну, маленькі такі.
Маленькі?
Можливо, як будемо бачити, я на цьому зверну увагу, бо е, насправді...
Покажете.
Е...
Але єдине, що від, якщо їх багато з'їсти, може боліти голова. Тому казали, що...
То оце, скажіть, оце лусочки від них виходять, чи ні?
Та ви що?
Е, ні, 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 ні,
Та ні, то зовсім
Ні, це не
Ні, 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 ні,
ні, ні, ні,
воно?
ні.
Все.
А що за рослина?
ні, ні.
Ми зараз...
Бук, ми букові горіхи хочемо знайти.
Букові горішки.
Ні, ну не поїсти, мені треба сфотографувати.
А, це типа жолуді, правильно?
Типа, так.
Ну, воно горішки.
Типу горішки.
Ну чого жолуді?
А я ж не знаю, з дуба жолуді, а,
Та при чому тут зо?
Е, з боку горіха.
А з бука горішки.
а з... Ага.
Головним домінантом ніби в цьому лісі, основним е, едифікатором є все ж таки виступає бук, тобто це все бучини, е, але е, є і співдомінанти, тобто, наприклад, е, ми бачимо, ви, ні, ви маєте знати це дерево.
Граб, бук.
По, по листках.
До.
Дуб.
До.
Дуб.
Це дуб звичайний, власне, для цього поток, ну, от, м- потоки е, сформовані, утворені е, для охорони е, дубових, дубово-граб, грабово-дубових, буково-дубових лісів. Е, дуби тут сягають поки до ста років. Е, як, ну, напевно, коли ми <laughs> думаємо, уявляємо собі дуб, столітній дуб, е, ну, ми уявляємо собі столітній дуб. Е, ну, я не знаю, можливо, у вас є якісь думки, ідеї на рахунок цього, чому в нас такі дуби і буки не надто <laughs> широкі?
Широкі за стовбуром. Ну, бо тягнуться до сонця, можливо.
І мають багато вологи.
Вологи і е, основне, тут все ж таки відрізняються умови від е, рівнин, тобто бідний ґрунт. Все ж таки кам'янистий, е, пішла інша геологія.
Бідний герой.
Е,
Нема чим насичуватись.
насичуватись, та. І, власне, чому тут вони такі цікаві, конкретно тут збереження, тому що ем, якщо дивитися на карту поширення, то це якраз іде межа, дальше, бу, ну, дальше дуб не, не поширений, не ростиме.
Ростиме.
Та, там вже ті, там вже буде домінантом, власне, бук, і букові ліси ви бачили.
Тобто, чим вище, тим менше дубів, так?
Так, так. От, власне, якщо подивитися на ретроперспективу е, історії флори, то ну, в льодовиковому періоді ми знаємо, що панували хвойні рослини, тобто це всі пінуси, той же ж кедр, який ви бачили. З потеплінням це все почало е, мінятися, тобто витісняти листяні е, дерева, такі як дуб, а потім і бук. І, власне, далі е, для дуба більш сприятливі, е, для бука більш сприятливі у високогір'ї. Е,
А дуби так високо на таких бідних ґрунтах не ростуть. Угу.
е, взагалі дуб е, звичайний, це звичайний дуб, бо ми ще сьогодні будемо бачити дуб скельний. Е, він е, дуже цікавий <laughs> чим? Тим, що це, цей вид є наймолодший е, генетично в роді, тобто він виник найпізніше, е, і тому він ще й все є морфологічно нестабільний. Тобто, сказати, от, змінює та, тобто можна там навіть по тих же ж розмірах жолудів, якщо ще взагалі схреститься з іншими видами, то взагалі в наукових джерелах можна знайти ем, близько сімдесяти підвидів.
Змінює свої якісь особливості. Угу.
Підвидів. <laughs> Тобто, от.
Ну, хто скаже, що географи не біологи?
Особливість...
Ми знаємо, <laughs> деякі нюанси знаємо.
Та, та. Е, ніби особливістю е, таку, на що варто звернути, мабуть, кору впізнаєте будь-де, е, і е, черешки короткі, листків, черешки короткі, а е, жолуді будуть навпаки на довгих черешках, бо ми подивимося потім на скельний дуб, то там трошки інакше.
Бо все поєднано.
Е, в трав'яному ярусі там у нас е, серед трав е, домінанти будуть оце підмаренник, я казала,
Угу. Яка гарна сидить на дереві. Да.
Угу.
е, ожики, осоки.
Угу.
От можна тут насолодитись, не знаю, мені дуже подобається ця галявина.
Біля надпису Женя, да?
Так само є граби тут серед е, лісів.
Дерево. А де вони? Де саме гра?
Граб. Треба дивитися на граб по листках і по корі. Е, граб. А от там, мені здається, граб. Граб ти завжди відрізниш по плодах і по цвіту, і по листках. Бук листк, листків опушений, і все ж таки у бука кора більш гладка буде, ніж в граба.
Угу.
О! <laughs>
А скажіть, будь ласка, на енергетичному рівні до якого дерева можна прихилитися так, щоб зарядитися позитивною енергією? Бо не всі дерева до цього підходять.
Он, пані Юля вже
Вона і не питала.
прихилилася.
На мою думку, таку скромну, я вважаю, що до будь-якого дерева, якщо чесно, тому що природа і рослинний світ, вони значно цікавіші, вони значно стійкіші, вони значно давніші за рослинний і за людський світ, тваринний світ. Е, тва-, навіть в перспективі е, утворення нових видів, еволюції, е, тварина завжди і людина має е, перевагу в тому, що вона мобільна. Рослина, будучи на одному місці, наскільки вона може пристосуватись до умов. От скажу, навіть подивитись на оце, як від хвойних все перейшло до листяних лісів. Це дуже цікаво, і я розумію, що ми зараз говоримо про зміну клімату, наскільки це впливає на природу, що людина вже за дуже багато <laughs> зробила впливу, власне, на цю зміну клімату, підвищення температури. Але все рівно через тисячу, це було до нас одне тисячу років до нас. Зараз ми бачимо одну картину, через тисячу років ми будемо бачити зовсім іншу картину, незалежно з впливом людини чи без впливу людини.
А можна питання?
Так.
Вчора хлопці виносили з лісу три пакована грибів, повністю білих і подоножка, і шапочка. А що це, що то за гриби взагалі були?
Я мушу бачити ті гриби.
То, мабуть, до пана Остапа.
Так, то до Остапа нашого
То
А що то
більше.
гриби?
за побудова трошки зліва, бачите? То просто збирається листя?
А це, мабуть, та, мабуть, ні-ні-ні, то хтось собі робив якийсь шалаш, мабуть, відпочивав. Якийсь такий.